Друзі, намасте! Сьогодні я розпочинаю читання е, аудіокниги «Погляд на йогу» або «Світло йоги» Б К С Айєнгара, класика всесвітньо визнаного і видатного класика йоги, такої, як вона є насправді. Хочу сказати, що я вже багато років поспіль практикую йогу, викладаю йогу і в своїй йога-студії, і в йога-таборі Прана. І насправді ніхто, на мій погляд, так глибоко і так цілісно не зміг донести філософію і суть йоги, цієї системи, цієї філософії, як це доступно і досконало зробив майстер, гуру Б К С Айєнгар. І тому я хочу залишити в Ютубі українською мовою аудіокнигу «Погляд на йогу» Б К С Айєнгар. Сьогодні починаємо з вами читання і слухання, прослуховування цієї е, чудової перлини, е, перлини і в всесвітньої культури людства, і перлини йоги, як такої. Отже, давайте почнемо. Е, ця книга була видана українською мовою в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Києві. Вона була перекладена українською мовою, і вона так само, як йога Діпіка, англійською мовою була видана. І бачите, англійською мовою Light on Yoga. В перекладі українському «Погляд на йогу». Я починаю. Від автора Б К С Айєнгар пише наступне. Це молитва, це його мантра вступна. Давайте прослухаємо уважно.
Я схиляюся перед надвеличнішим з мудреців Патанджалі, який дав ясність розуму своєю працею з йоги, чистоту мови працею з граматики та чистоту тіла своєю працею з медицини. Я славлю Адішвару, первісного Господа Шиву, який першим навчив гатха-йоги, вчення, що є сходами для тих, хто хоче досягти висот раджа-йоги. Молитва. Йога – це прагматична наука, яка виникла тисячоліття тому. Вона має справу з фізичним, моральним, розумовим і духовним благополуччям людини, як єдиного цілого. Першою книгою, яка систематизувала цю практику, був класичний трактат Йога-сутра Патанджалі, датований двохсотим роком до нашої ери. Більшість книг на цю тему, що з'являються в наші дні, на жаль, не варті ані предмета йоги, ні його першого великого тлумача, оскільки вони поверхові, занадто популярні і в той же час вводять читача в оману. Навіть мене питали читачі таких книжок, чи можу я пити кислоту, жувати скло, ходити по вогню, ставати незримим або творити інші магічні дії. Наукове, правдиве тлумачення релігійних чи філософських текстів вже існує на різних мовах, але практику мистецтва передати важче, ніж літературну або чисто філософську концепцію. Слід зазначити, що в цій книзі Айєнгар дає так само у власному виконанні і дуже чітко прописує детально виконання йогічних асан, їх дію на наш організм. І, власне, по цій книзі я і починала свої перші кроки в йозі, і це, власне, стало фундаментом. Це стало фундаментом для моїх практик і для того, як я навчаю своїх учнів йозі від класика, від першого джерела, від чистого, чистого першого джерела. Тому я дуже ціную цю книгу. Назва книжки «Погляд на йогу» відповідає тій меті, яку я ставив, описати так просто, як тільки це можливо, асани, пози і пранаями, дисципліну дихання.
в новому світлі нашої ери. Вказівки до асан і пранаям, що їх подано в деталях, ґрунтуються на більш ніж двадцятисемирічному досвіді їх застосування і в багатьох країнах світу. Книга містить техніку виконання понад двохсот асан, ілюстрована шістстами двома фотографіями. Читач із Заходу може бути здивований повторенням посилань на універсальний дух, міфологію і навіть філософію та моральні принципи. Він не повинен забувати, що в давнину усі великі досягнення людини в знанні, мистецтві і владі були частиною релігії. І слід зазначити, що все, що кожну асану, кожну дію, яку виконують, власне, згідно йогічної концепції, кожну асану і кожну свою дію ти присвячуєш Богу. Бо все у цьому світі створено Господом, Творцем, і все належить Йому. І належним Богові і Його священному служінню на землі. Католицький ксьондз – останнє втілення божественного знання і влади на е, Заході. Але колись навіть у західному світі музика, архітектура, філософія і медицина, так само як і війни, були завжди на службі Бога. В Індії ці галузі мистецтва і науки лише зовсім недавно почали звільнятися від божественності, але з належною шаною людської волі, що відрізняється від волі божественної. В Індії ми продовжуємо шанувати чистоту мети, покірливу дисципліну, самовідданість, те, що є наслідком довготривалої залежності від Бога. Я вважаю важливим, а також цікавим те, що читач дізнається про походження асан, і тому включив до книги легенди, які переказували практики йоги і мудреці. Усі стародавні коментатори йоги наголошують, що суттєве значення має праця під керівництвом гуру, майстра, вчителя. Та хоч мій досвід підтверджує мудрість цього правила, я докладу зусиль з усією смиренністю керувати в цій книжці читачем, вчителем та учнем, дати йому вірний і безпечний метод оволодіння асанами і пранаямами.
У додатку я навожу трьохсоттижневий курс для тих, хто практикує йогу інтенсивно, групуючи асани за ступенями відповідно до їхньої структури. В другому додатку тут Айєнгар розташував асани з урахуванням їхніх терапевтичних і цілющих властивостей. Надзвичайно цінне знання. Перш ніж розпочати освоєння техніки асан та пранаям, вивчіть у деталях поради і застереження. Автор Б К С Айєнгар. Е, і далі ми читаємо, власне, вступ, частина перша. Що таке е, йога? Слово йога походить від санскритського кореня юг, що означає зв'язувати, об'єднувати, скріпляти, приєднувати, сполучати, спрямовувати і концентрувати увагу, використовувати, вживати. Кожне санскритське слово, воно, воно має багато е, значень. І бачите, скільки значень є у слова, у терміна йога. Воно означає також союз або спілкування. Це правдивий союз нашої волі з волею Бога. Таким чином, говорить Магадев Десаї в своєму вступному слові до Гіти по Ганді, це присвячення, віддача всіх сил, тіла, розуму і душі Богу. Воно означає дисципліну інтелекту, розуму, чуття, волі, що несе в собі йога. Воно означає рівновагу духу, яка дає змогу безсторонньо дивитись на життя в усіх його проявах. Йога – одна з шести ортодоксальних систем індійської філософії. Вона була детально виважена, узгоджена і систематизована Патанджелі в його класичній праці «Йога-сутра», що складається з ста вісімдесяти п'яти стислих афоризмів. В індійській думці все просякнуто вищим всесвітнім духом – параматма, частиною якого є індивідуальний людський дух дживатма. Система йоги названа так тому, що вона вчить методів, за допомогою яких дживатма може з'єднатися або спілкуватися з параматмою і в такий спосіб досягти звільнення мокші.
Той, хто йде шляхом йоги, є йогі або йогин. Йогин. В шостому розділі, розділі Бхагавад-гіти, що є найважливішим джерелом філософії йоги, Шрі Крішна пояснює Арджуні сенс йоги як звільнення від почуття болі і скорботи. Там сказано, коли його розум, інтелект та я, агамкара, під контролем, вільні від невгамовної жаги, коли вони спочивають у дусі, то людина стає тим, хто спілкується з Богом, юкта. Ліхтар не миготить там, де немає вітру. Так і з йогином, який контролює свій розум, інтелект і я, які занурені в ньому і в дусі. Коли невгамовний неспокій розуму, інтелекту та я затамовані практикою йоги, йогин з милості духу знаходить в собі здійсненність. Він тоді пізнає вічну радість, яка є поза межами чуття і яку неможливо охопити розумом. Він залишається відданим цій істині і не відмовляється від неї. Він знайшов найбільший скарб. Немає нічого вищого за це. На того, хто цього досяг, не подіє скорбота. Ось правдивий сенс йоги – звільнення від контакту з болем і скорботою. Подібно до того, як добре відшліфований діамант має багато граней, із яких кожна відбиває різні кольори світла, так і слово йогина кожною своєю гранню відбиває різні відтінки суті, відкриваючи різні аспекти цілого ряду спроб людини здобути внутрішній мир і щастя. Бхагавад-гіта діє також, дає також інші тлумачення терміну йога і ставить наголос на карма-йозі, йозі дії. В ній сказано: ваші привілеї тільки праця, але не її наслідки. Нехай ніколи для вас не будуть спонуканням до дії наслідки діяльності. І ніколи не припиняйте працю. Працюйте в ім'я Боже, відмовляючись від егоїстичних бажань. Нехай вас не хвилює ні успіх, ні невдача. Ця рівновага має назву йога.
Йога описана також як мудрість у праці або вірний трип життя, діяльність, узгодженість і стриманість. Йога не для того, хто об'їдається надміру, і не для того, хто себе виснажує. Вона не для того, хто занадто багато спить, і не для того, хто зовсім не спить. Стриманістю, помірністю в їжі та відпочинку, упорядкуванням праці, узгодженням сну і буття йога руйнує всі страждання і журбу. Катка Упанішада описує йогу так. Коли почуття вгамовані, коли розум у спокої, коли інтелект не коливається, тоді, як каже мудрий, досягнуто найвищої стадії. Цей постійний контроль за почуттям і розумом визначено як йога. Той, хто досяг її, звільнений від ілюзій. У другому афоризмі першого розділу йоги сутри Патанджелі описує йогу як чіта вріті нідрогак, ніродгак. Це може бути витлумачено як стримання, обмеження, ніродгак, розумових чіта відозмін або придушення ніродгак, коливань вріті, свідомості чіта. Слово чіта означає розум в його абсолютному чи сукупному сенсі, що складається з трьох категорій. Перше – розум манас. Це індивідуальний розум, який має можливість і здатність звертати увагу, відбирати і відхиляти. Це здатність розуму, що коливається. Б. Розум, глузд або інтелект, зветься будхі. Стан, який визначає різницю між предметами, розрізнення. І В – це его, агамкара, що буквально означає «я творець», або стан, що відповідає поняттю «я знаю». Слово «вріті» походить від санскритського кореня «вріт», що означає повертати, обертати, минати. Таким чином, воно означає хід дії, поведінки, трип життя, становище і стан е, розуму.
Йога – це метод, за допомогою якого вгамовується неспокій розуму і енергія спрямовується в творче русло. Як могутня ріка, що при вірному використанні гребель та каналів створює безкрайнє водосховище, запобігає голоду і забезпечує достатню кількість енергії для промисловості, так і розум, що контролюється, це джерело миру, він породжує величезну енергію для людського злету. Проблема керування розумом вирішується не так вже й просто, що видно з наведеного далі діалогу з шостого розділу Бхагавад-гіти. Арджуна питає у Шрі Крішни: Крішна, ти дав мені, ти казав мені про йогу як про тотожність з Брахманом, всесвітнім духом, що завжди єдиний. Але як це може бути постійно, коли розум такий турботний і мінливий, розум руховий і впертий, дужий і завзятий, стримати його важко, як вітер? Шрі Крішна відповів: безперечно, розум неспокійний і його важко вгамувати. Але його можна приборкати постійними вправами абг'яса та безпристрастям вайраг'я. Людині, що не може контролювати свій розум, буде важко досягнути цієї божественної єдності. Але той, хто керує собою, зможе цього досягти, якщо буде наполегливо працювати і вірно спрямує свою енергію. Сьогодні ми на цьому завершимо. І наступна е- частина буде присвячена ступеням йоги. І її для вас я запишу наступного разу. Поринайте у це глибинне, цілісне знання, цю філософію, в цю практику, якою є йога. Намасте!